Казка про рукавичку. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишеня, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкрябатушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички. Питається: а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та що ж вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Аж так їм тісно, що й нікуди. Коли це трещать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички. Реве та й питається: а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало.
Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.